Книга, яка запала в душу, і можете порекомендувати її.
Холодний Яр Юліуса Горського.
Ірина Вільде «Метелики на шпильках».
В нашій літературі от варто читати Домонтовича, особливо «Доктор Серафікус» або Йогансена.
Це були приховані малюнки.
Дрібним шрифтом. Це новинка від Вівату.
Вона має назву «Панк п'ятдесят сім». Там не лише про кохання.
Знаки, що передаватимуть кінцю світу.
Московіади зараз видавництво Старого Лева перевидало, тому можна прочитати про розпад сусідньої держави.
Легенди та лати Тревіса Болдрі. Це дуже чудова книжка на осінній період якраз.
Це Іларіон Павлюк «Я бачу Васіка в тьма».
Я порадила «Код да Вінчі», Ден Браун.
Ребека Кван «Вавилон».
Софія Андрухович, «Фелікс Австрія».
Мені сподобалась Ольга Токарчук «Веди свій плуг понад кістками мертвих».
Мабуть, Рей Бредбері, щось із його оповідань. Там у нього є збірки невеликих оповідань.
Місто Валер'яна Підмогильного.
Антологія там є української поезії.